Траву краще зберігати ось під цим шаром снігу. В «Динамо» вмикався підігрів. І, як повідомляв генеральний директор «Динамо» Дмитро Брів, просто колосальні гроші були витрачені на те, щоби поле притримати у гральному стані. Ну, руху, зокрема, не звикати до такої історії. В першій частині цього чемпіонату Арена Львів так само там трохи постраждала від одразу щотижневої гри, чи то Шахтаря, чи то Руху, згадуючи там ще матч Шахтаря проти Ворскли в минулому сезоні у Полтаві, коли Руху доводилося грати на не найкращій якості поля. Але це зимовий футбол, це частина футболу України, і вона має бути. Сподіваємося, що в подальшому все ж таки виправиться ця ситуація, але нині маємо, що маємо, друзі. Динамо поки що атакує Піхальонок, відіграє фланг, Волошин. Прийом з передачі вийшов і підключення Максима Коробова. Коробов знову на Волошина. Волошин в штрафний майданчик, трохи пробіг ту зону Піхальонок, де можна було зустрічатися з м'ячем, але Коробову він повертається. І ось головна частота Максима – лізти, навіть коли перед тобою багато перешкод. Фізично дуже сильно підготовлений Максим Коробов, постійно несеться, може спокійно вибігати собі від одного кутового прапорця до іншого і не втомлюватися. Це поки що ось такі головні козири у сучасного правого захисника Ігоря Костюка, хоча номінально за амплуа Коробов е, профільний центральний оборонець. Зараз момент Пономаренка, прийом був, а от з розвороту влучити по м'ячу не вдалося. І відбивається львів'яни до центру поля, можна трошки видихнути, але далі буде продовжуватися атака від «Динамо». Матвія у стані київського «Динамо». Владислав Блинуце навіть не потрапляє до заявки. Є величезна вільна зона, Піхальонок в неї вбігає, Піхальонок з лівої ноги прострілює, вже закидає ногу, але не б'є Волошин, може вдарити Коробов! Удар стійка і добивання від Бражка дуже високо. Це так дебют мрії міг бути для Максима Коробова. Не дарма його ось ця працелюбність і постійні рейди використовуються сьогодні. Зараз опиняється на ударній позиції. Давайте ще раз дивитися, як це було. Піхальонок. Передача Пономаренко відтягнув увагу Тварницького, вже в нього за спини вибігав Назар Волошин, а тут прикладається з усією душею Коробов. Назара штрафний. Ось головна подія. Бражко вирішив бити по воротах. І ще одне добивання. Сьогодні в американський футбол грає Володимир Бражко. Тобто навіть по ходу матчу ротують свої амплуа гравці руху. Ясінський спроба закинути на Талеса. І тут насправді так м'яч почав пригальмовуватися, і Руслан Нещерет встигає забрати, демонструючи, наскільки величезна в нього рука, що можна однією тримати м'яч, фактично не фіксуючи його. Піхальонок, в принципі, може пробити. Але з такої відстані, якщо бити, то це Бражко. Ну і Бражко б'є на точність, на виконання. Не на силу, звичайно, доставляє цей м'яч. І це перший удар в площину, мабуть, взагалі в нашому поєдинку.
Приходить він по воротах Юрія Володимира Герета. Підійти все важче і важче. Чим глибше в ліс, тим більше дров. Зараз знову емоції безпосередньо біля бокової лінії. Костюк підходить. Тут вискакує зараз і Дмитро Панчишин.
Я бачу, жовта картка.
Поспілкувалися по-чоловічому. Зараз Ігор Костюк та Дмитро Панчишин. Звичайно, штаб київського «Динамо» намагався знайти всі підстави для червоної картки ось в цьому епізоді. Ну, тут трошечки не футбольних прийомів показав Андрій Кітела. Жовту отримав. М'яч залишається в руху. Можливо, в майбутньому це буде відкладена жовта картка. Тут не зупиняється, продовжує нестися. Зараз Віталій Роман. Його вже накриває Редушко. Роман вирішив вдарити. Ну, принаймні з будь-якої позиції. Так, реально заведені футболісти обох команд. Зараз від Вівчаренка прилітає зверху добавки. Словами для Романа, вважають динамівці, що дограють. В акторському компоненті тут гравці руху. Ну і штовхаються багато. Так, ну і тут удар Романа. І слідкуємо за діями Вівчаренка. Це не надто красиво було. Але й контакти від Вівчаренка як такого серйозного не було. Ну, ось це вже, як на мене, зайве. Хоча, знову ж таки, чоловіча гра. Чому би й не показати свій заряд? Коробов. Ось тепер Пономаренко м'яч обробив і вже лаштує під ліву. Пономаренко, удар! Там кілька разів м'яч змінював траєкторію, але все ж таки опиняється в тому місці, де і грав Юрій Володимир Герета. Тому знову удар саме в те місце, де знаходився голкіпер. Зараз «Динамо» атакує Редушко, спроба його передачі. Не проходить цей пас. Бражко цього разу м'яч летить у площину. Гатив по горобців уже немає, по синичках, які на зиму залишилися в Києві, але цього разу все ж таки м'яч лягає туди, куди потрібно, там ближче навіть до дев'ятки. І це вже робота для Юрія Володимира Герети. Затягнув м'яч до штрафного майданчика Редушко, з його ударом впоралися захисники, але ось так відбився Андрій Кітела і ловить м'яч Володимир Бражко. Підказують, як грати один в один для Притули. Ну, сьогодні дуже багато підказок ми чуємо. А дрібно комбінує «Динамо». М'яч опиняється в Шапаренка. Шапаренко продовжує в напрямку, знову ж таки, Коробова. Піхальонок вже в лежачих захисників пробиває. Таке відчуття, що сьогодні намагається навмисно грати, виводити на ударні позиції Максима Коробова. Но він постійно так само підходить. Шапаренко! Заключна нота з цієї динамівської атакувальної симфонії. Далеко знову від площини у стилі Бражка першого тайму. Пробиває зараз Микола Шапаренко.
Тривожні стартові хвилини другого тайму для Юрія Володимира Герети. Ну ось тут дрібно розкомбінували, але як розкрили ось цю зону, розтягнули центральних захисників і Шапаренко. Ну і якраз траєкторія цієї передачі була ні на Піхальонка, ні на Коробова. А, звичайно, ще ж Гереро є, е, так, з Панами. Так, ну ось підключення чергове до атаки від Максима Коробова. Є опасна Піхальонка, Олександр спроба від нього ударити. Так, тут знову нагода у «Динамо» біля чужих воріт, поки ми дивилися повтор. Бражко, подача до штрафного і на випередження. Знову ми бачимо вдалі дії, але цього разу не від Товарницького, а від Дениса Слюсара. Забирає м'яч Максим Коробов. Прострілює низом в напрямку Піхальонка через себе. Спроба від Біловара. Акробатика Біловара. Це його такий прихований талант. Просили бою, отримайте бою. Віталій Буяльський з'являється на футбольному полі замість Миколи Шапаренка. Ось коли треба креатив, коли треба вигравати складні матчі, в таких ситуаціях завжди з'являється Віталій Буяльський. Цим Буяльський непогану передачу виконує на вбігання від Волошина. Редушко, підбір від нього. Ще один удар, втім там офсайд зафіксовано. У нас, до речі, я не, не згадаю, коли востаннє офсайд був у цьому поєдинку. Ось настільки такої зорової роботи небагато. Зараз акцентуємо увагу на кутовому, черговому. Єдине гостре, що є в «Динамо». Знову скидає Коробов. Пономаренко! Ну, якщо вколочувати, то саме таким ударом. Тягнули його за футболку зараз, не давали розвернутися, але хіба ти втримаєш таку машину? І все ж таки «Динамо» з кутового знову забиває. Ми згадуємо так, що «Динамо» одна з найкращих команд ліги за забитими м'ячами після стандартів. Захисники забивають. Тут Пономаренко опиняється в потрібному місці. І що ж, нуль цілих п'ять десятих його коефіцієнт результативних дій. Третій гол у шостому матчі. Як це все було? Не зарахують цей асист, тому що Коробов скидав, але від коліна Дениса Підгурського, все ж не від коліна, від грудей. Відлетів до Матвія Пономаренка. І подивіться, як його тримав Віталій Роман. Роздягав буквально на ниточки. А як його можна втримати? Олександр Тимчик так само одразу в грі. І ось прокинув суперника поміж ніг. Буяльський, Буяльський дивиться, кому віддати. Віддає Буяльський. Ні, він пробиває.
Але не спіймав ось таким ефектом несподіванки Юрія Володимира Герету Віталій Буяльський. Вбивається м'яч на Пономаренка, той знову спиною до воріт. І забирає м'яч Редушко. Редушко, Редушко бачить Буяльського, хотів виконати одразу. Втім, за інерцією пробіг трошечки ту, ту зону і той час, звідки можна було віддавати передачу. Але віддає Волошин на Буяльську. Буяльський продовжує, немає кому замикати. Ніхто не побіг на дальню стійку. Знаходився Пономаренко, але, звичайно, не його зона, не встигав Редушко. Ну і зараз комбінували. Ось що додав насправді Віталій Буяльський. Він постійно відкривається з глибини за спини захисників суперника. Дійсно, останні секунди, чотири хвилини сплинуло. Звучить таймер на годиннику Дмитра Панчишина. І той фіксує перемогу київського «Динамо». Сьогодні в нас виключно домашній день. Спочатку Верес, тепер кияни перемагають вдома, але в куди менш феєричному поєдинку Матвій Пономаренко стає автором перемоги, стає тим, хто приносить три очки в скарбничку київського «Динамо». Знову ж таки, рух тримався до сімдесят п'ятої хвилини у цій битві боротьби. Ну і що таким чином «Динамо» набирає двадцять дев'ять очок тепер до Полісся. Всього один бал до Шахтаря та ел ен зе шість. Але, відповідно, ці команди, які перебувають над київським «Динамо», ще свої матчі не зіграли. Рух з дев'ятнадцятьма очками. Далеченько від зони, навіть перехідних матчах, у тій зоні, де перебували довго львів'яни, переривають вони навпаки свою переможну серію з чотирьох матчів поспіль.